Дитина дивиться на це як на милу, пухнасту, якусь там, що тут не зовсім це я улибка, щось таке.
То, то ще мила іграшка.
Це кругом рота, це кров, і вони вбивають і з'їдають там свої жертви. Ми своїй дитині купили такий, такий малюсенький, того що всі діти це мають, і не дозволяємо навіть це з хати виносити. Ну, я проти цього і, і дуже, дуже.
Чесно, жінка купила, але в загальному воно мені на вигляд навіть не дуже чесно подобається, так що <laughs> я не дуже в захваті від цієї покупки.
Не бажано їх дітям, вони там викликають у них там якісь бажання вбивати, ще щось таке.
Символізують якісь вбивства, кров, ну я таке читала принаймні, тому їх кажуть, що не варто дітям купляти. <laughs> І ми чули, я чула, але я не буду таке купляти.
Не дозволю, вона знає, що вона потрапляла на Ютубі на такі відео, казала, що вона їх боїться, вимикала і сказала мені, що це погана гра, і тому я, власне, і знаю, що це погано.
Думку, чи взагалі варто випускати такі іграшки в продаж?
Ні, я думаю, що не варто. Так само, як і ці, що там гра в кальмара, ті всякі, як то були потім, теж не варто.
Я думаю, що ні. Ну, по крайній мірі, моєї дитини вона не визиває негативних емоцій, а самі позитивні.
Ні, ні, не варто їх продавати, тому що він на, на вигляд дуже, дуже, дуже злий, і, і зуби, і кров, і що він вбиває свої жертви. Це не, не... Я коли купувала, я просто не знала за цю іграшку. Її не виділа і не... Коли дізналася, тоді вже ми йому не дозволяємо.
Думаю, що не варто випускати.
Ну, я думаю, що вони можуть випускатися, але батьки мають, ну, інформувати своїх дітей, пояснювати, що це насилля, що це погано, що так не має бути. Ну, коли дитина буде це знати, вона буде сама від цього якось відсторонюватись.